Доброго дня! Ви на каналі Nickvel Pro, і сьогодні я вам розповім, які смартфони можна придбати навесні 2023 року. В цей топ будуть входити смартфони до $200, які не можуть не похизуватися своїми характеристиками. А подивившись це відео до кінця, ви зрозумієте, що ж насправді вам більше подобається. Розпочнемо з Samsung M33. Це версія з 6 ГБ оперативною пам'яттю та 128 ГБ внутрішньою. Виробник цього смартфону вирішив, що в коробку, окрім макулатури та USB кабеля, нічого класти більше не потрібно. Ну та звичайно, навіщо? Ну незважаючи на це, цей смартфон працює за допомогою 5-нанометрового 8-ядерного процесора Exynos 1280, два ядра якого працюють на частоті 2,4 Гц і 6 ядер, які працюють на частоті 2 ГГц. Допомагає в цій непростій справі процесор Mali G68 і має аж 6 ГБ оперативної пам'яті, що надасть вам потужності в багатозадачності або з головою вистачить, щоб пограти в ігри на середніх налаштуваннях, такі, наприклад, як PUBG Mobile та League of Legends, а звичайні ігри тут підуть не задумуючись, не говорячи вже про прості додатки в цьому смартфоні. Доступна така функція, як RAM+, це розширювання оперативної пам'яті за допомогою інтелектуальних технологій, які аналізують схему використання смартфону і резервують додаткову віртуальну оперативну пам'ять, яка дозволяє плавно запускати складні додатки або пограти в потужні ігри без фрізів та підзупинок, що дозволить насолоджуватися процесом. Місця в цьому чудовому смартфоні предостатньо, аж 128 ГБ внутрішньої пам'яті для ігор та додатків, а якщо полюбляєте робити багато фотографій та записувати відеоролики, то цей смартфон підтримує карти пам'яті ємкістю аж до 1 ТБ. Корпус цього смартфону виконаний в мінімалістичному дизайні, якісному пластику та м'якими заокругленими краями і простою накамерною рамкою, в якій розміщується чотирьохмодульна камера з основною роздільною здатністю 50 мегапікселів. А за допомогою ширококутної камери краще робити пейзажні знімки або фото великої родини. Також в цьому смартфоні присутня макрокамера, що дозволяє робити максимальне приближення до будь-якої деталі. І один з найголовніших козирів цього смартфону є діагональ 6,6 дюймів з технологією Full HD+, з частотою оновлення аж 120 Гц. Завдяки частоті оновлення скролінг на просторах смартфона або інтернет-сторінках стане для вас ще приємнішим. Батарея цього смартфона не буде вас змушувати не відходити від розетки, тому що тут ємкість акумулятора складає аж 5000 мАч. І цього повинно вистачити на цілий день активного користування смартфоном. Якщо полюбляєте пограти на смартфоні, то в цьому разі можливо пограти аж до 5 годин від одного підзаряджування в вимогливі ігри.
А завдяки надшвидкій зарядці до 25 Вт цей смартфон швидко відновлює повний запас енергії. Другий смартфончик сьогоднішнього топу – це Xiaomi Redmi Note 11S з 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 вбудованої. В порівнянні з Samsung комплектація цього смартфону приємно відрізняється, бо тут поклали не тільки USB кабель та макулатуру, та ще навіть блочок до підзаряджування та силіконову накладку. Корпус цього смартфону виконаний з якісного пластику, з поєднанням вирізу камери виглядає досить харизматично. Товщина цього смартфону 8,09 мм та вага складає 179 грамів. Смартфон відчувається в руці дуже легким, і це непогано. Модуль камери в Redmi Note 11S – це аж 108 мегапікселів. На таку камеру можна робити досить яскраві та деталізовані знімки. Присутня також ширококутна камера, датчик глибини та макрокамера дозволять ці модулі фотографувати з різних ракурсів. А за допомогою подвійного ISO датчика 1 к 1 52 дюйма ця камера зробить знімки при поганому освітленні дуже чудовими в будь-яких умовах. Селфі-камера тут 16 мегапікселів з вбудованими візуальними ефектами. Щодо екрану цього смартфона, то це 6,43 дюйма і якість образа Full HD+, з матрицею AMOLED, а частота оновлення екрана 90 Гц, і це дуже чудовий екран за такі гроші. То якщо порівняти цей смартфон з Samsung, то в Samsung за такі самі гроші дисплей типу TFT. Також в Redmi Note 11S присутні такі технології дисплею, як DCI-P3, насичення кольорів і Sunglide Display. Ця технологія дозволяє не щурити очі в ясну погоду, а спокійно щось продивлятися зі смартфону. Пікова яскравість тут аж 1000 ніц. Працює цей смартфон на базі восьмиядерного процесора MediaTek Helio G96 з частотою до 2 ГГц та графічним процесором ARM Mali G57, завдяки чому можна пограти майже в будь-які ігри на середніх або навіть на високих налаштуваннях. А хто не знає про те, що чим кращий процесор в смартфоні, тим краще та детальніше можна робити чудові фотографії зі смартфона. Батарея цього смартфона 5000 мАч, і цього повинно вистачити на цілий робочий день при звичайному користуванні. А хто любить пограти в вимогливі ігри, то такої поємності акумулятора вистачить на 5-6 годин. Якщо тобі швидко потрібно підзарядити пристрій, то ти можеш це зробити завдяки швидкій зарядці аж до 33 Вт. Акумулятор реально зарядити за 58 хвилин до повного значення. А коли граєш, то всі знають, що смартфони гріються, а інколи і киплять. Ну не в цьому разі, бо завдяки технології Liquid Cool внутрішні частини смартфона не перегріваються. А якщо вам цікаво, що це за технологія, то це система охолодження, що складається з декількох шарів графіту та мідної фольги, забезпечує швидке відновлення надлишків тепла, завдяки чому процесор не перегрівається.
І переходимо вже к третьому смартфону цього топа, це Poco M5s. Тут також 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 вбудованої. Як і в попередніх моделях цього топа, комплектація смартфону дуже схожа на комплектацію Xiaomi Redmi Note 11s, бо тут так само виробник поклав і кабель USB, і блочок до підзаряджування смартфону, і макулатуру теж поклали, навіть прозорий силіконовий чохол поклали в комплект. Корпус цього смартфона виконаний з пластику за дизайном деко, і це нормально для бюджетної моделі смартфона, якщо все зроблено на якість, а якість тут відчувається. Смартфон, як і попередні моделі цього топу, захищений від вологи та пилу по стандарту IP53. Вага цього смартфону складає 178,8 грамів, що досить легко відчувається в руках. Основний модуль камери зробили в цьому смартфоні на 64 мегапікселі, датчик глибини і макрокамера по 2 мегапікселі. Навіть ультраширокий об'єктив на 118 градусів теж вмістили в цей смартфон, за допомогою чого можна робити панорамні знімки або фото великої компанії з близької дистанції. А фотопортрет з ефектом боке можна зробити максимально приближено до об'єкта зйомки, а фронтальна камера цього смартфона 13 мегапікселів. Щодо екрану цього смартфона, то тут він 6,43 дюйма з матрицею AMOLED Dot Display та частотою оновлення 60 Гц, роздільна здатність 2400 на 1080 пікселів, що оживляє кожен відтінок цього дисплея. Датчики світла, які виконані за технологією DC Dimming, які контролюють джерела світла довкола, це дозволяє зробити функцію автоматичного підсвічування екрана якісною. Екран з покриттям Corning Gorilla Glass, що дозволяє захистити смартфон від дрібних пошкоджень, наприклад, від ключів в кишені та малих дрібничок. А звук цього смартфону – це стереодинаміки, які розташовані один знизу, а другий зверху, і звучать вони до найдрібніших звуків інструменталу, то значить, що досить добре. Процесор цього смартфону – це MediaTek Helio G95, який працює на восьмиядерному Cortex A76, і відеочіп цього смартфону теж трохи покращили і зробили Mali G76 MS4. Завдяки чому тепер можна з задоволенням пограти в будь-які ігри в 60 кадрів в секунду без будь-яких просадок. Зробили в цьому смартфоні розширювання пам'яті з стандартних фізичних 6 ГБ, які можна розширювати ще 8 ГБ віртуальної швидкої пам'яті завдяки ресурсам UFS 2.2. Для отримання таких характеристик виробник поклав в цей смартфон батарею на 5000 мАч. Хоч і заявлено виробником, що можна грати на цьому смартфоні від одного заряду 11 годин. Це дуже дивно, або я не розумію взагалі, в що вони грали. Якщо грати в такі ігри, наприклад, як PUBG Mobile та League of Legends, то повного заряду акумулятора повинно вистачити до 6 годин. Напиши коментар, який саме тобі сподобався смартфон з цього топу, або який смартфон ви б собі купили навесні 2023 року. А якщо ви все ж таки додивились це відео до кінця, то втискайте вподобайки та підписуйтесь на канал, бо це дуже мотивує робити нові відеоролики. Ще побачимось в наступних відео.